Шановні друзі, перекрикують оцих е, крижопільських фанів, думиків. Дядя Вова Думик керує цією. Сьогодні малочисельною, але взагалі-то доволі чисельною групою підтримки, характерною для команди «Вибір розумних». Отже, четверта партія другого півфіналу Суперкубок волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Вибір розумних Крижопіль, в золотій формі, і команда М Х П «Колос» Вінниця. Вони в білій формі. Рахунок за партіями два один на користь вибора розумних. За регламентом грають до ну, грають матчі з п'яти партій до трьох перемог. Вже відомий один фіналіст команди України, чемпіон волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Богдан Босенко блокує два нуль. Якась, звичайно, певна психологічна перевага є на боці вибору розумних, бо вони, бо вони е, перемогли у третій партії. Так, продовжуючи якби успішну гру. Блават не, незручно було для атаки. Блок, блок Віталія Блавата, що цікаво. Четвертий номер вибору. І тайм-аут бере Микола Недзельський. Немає вже в залі, не бачу президента клубу М Х П. Влади... Ні, є. Микола Федорович, є, звичайно. Є він в залі. І його присутність надихає хлопців з вищої ліги, які поки що програють команді, аматорській команді, але які всі аматори. Сергій Дорос набирати, майстер спорту. Він же аматор.
три нуль. Вибір попереду. Сергій Дорош. Його хитрувата подача. Ось вона. Прийом Помагайбо. Блокаут. Віталій Постановський. Віталій Постановський. два нуль вісім. Найвищий гравець волейбольної ліги Поділля. А це Кирило Антощук. Вихованець тренера Валерія. чотири один. На подачі Андрій Маслатай. Ось пішла силова в нього. Ось уже став ризикувати Андрій. Скидка пройшла у МХП-Чан. Можна так назвати? МХП-Чан. Ну, МХП-ців? Ні. Вінничан. Так і ті вінничани. Ну, добре. Пройшов блок Патраті і Патраті забиває. П'ять два. Вибір попереду. Помагай, бо забиває. Швидка атака. Доволі швидка атака. Богдан Помагай, бо три п'ять. Ну, зараз такий, ну, не ключовий, але момент такий визначальний. Треба зачепитися МХП зараз, не, не відставати в рахунку. Лава забиває. Більше нападає. Забивай, Богдан Помагай. А що там блок? Дивиться волейбол? чотири шість. Григорій Галайчук.
Ризикує Гриша. Не проходить. сім чотири. Вадим Патратік. Ми пам'ятаємо його такі підступні подачі. Зараз подивимося. Це що таке? А там е- шнурки зашнуровували. Невдале перешнурування. Вадим Патратік. Цього разу поставили такий блок е- Богдану Помагайбо, але м'яч від блоку вилетів в аут, далеко в аут. п'ять вісім. Ось він, Богдан, на подачі. Проходить перший темп. Е, не проходить подача. По тринадцятого номера вибору. шість дев'ять. Максим Черній. Крижополянин подає Крижополян. Ось він, Богдан Босенко. десять шість. Коридоров. Помагай, бо Ткачук забиває. Сьогодні в вогні Валентин Ткачук. Ну, десь так. Якщо порахуємо результативні дії, а це не тільки атака, це ще й ейси, подачі, це ще й блоки. Це просто скидки не буде. Булава.
Андрій Маслакай, одинадцять сім. Прийом Помагайба. Ткачук. Ні, є прийом. Маслакай. Ліберо пасує, там не буде атаки. Патратій пасує. Атака є! Піднімається м'яч. Патратій ні. Там не буде атаки. Я трішки захвилювався, друзі. Камера поплила, як то кажуть, а баба не поплив. дванадцять. Тайм-аут Миколи Недзельського. За рахунку сім дванадцять.
За рахунку сім дванадцять.
Цікавий матч, так?
Друга перерва у четвертій партії М Х П «Колос».
Цікавий волейбол взагалі. Це, друзі, тільки початок сезону. Ну, я взагалі-то намагаюсь так, знаєте, не рекламувати. Ну, друзі, підпишіться на цей YouTube канал, якщо вам не, ну, не жалко, да? Е, звичайно, ми будемо вдосконалювати свої трансляції. Звичайно, що будуть прямі трансляції. Ну, треба тільки бути впевненим. Ось, дивіться, учора, учора кома-, друга ліга, наша команда Вінницька, Вінницька обласна грала вчора, але трансляції не було. Навіть чемпіонатів України. А ми тут на рівні е, такому обласному, бачите, показуємо ці ігри і не просто показуємо, а є ще коментатор, який не який, да? Ось так. Андрій Маслакай, тринадцять сім. Прям ліберо. Антощук пасує, Галайчук. Блок від Богдана Босенка. Артем Зелінський на майданчику. Ось вам, друзі, кардинальна зміна. Зелінський замість Антощука. Пасуючого міняє Микола Недзельський. Зелінський виходить як пасуючий, але він готується вже з першою командою. Вау, подав Андрій Маслакай. тринадцять дев'ять. Ні, чотири Валентин Ткачук на подачі. вісім чотирнадцять. Вирішальна партія може бути. Прийом Петраті. Є. Слава! Слава забиває. Скільки він м'ячів підряд забив? Віталій Блава. Вінницький національний технічний університет. Богдан Босенко, п'ятнадцять вісім. Вибере прийом. Зелінський. Ну, Зелінський пасує. Побачимо, що зміниться. шістнадцять вісім. Є певне непорозуміння. І Володимир Поліщук, як досвідчений арбітр, дає спорний м'яч. Сергій Дорош незадоволений. Ну, є, якщо є у вас бажання, прокрутіть відеозапис, подивіться. Все. Володимир Поліщук прийняв рішення на користь вибору разу. Микола Недзельський незадоволений. шістнадцять вісім. Прийом. Пасує Ткачук чомусь. І в аут б'є помагає. Тому що пасує не Зелінський, а Ткачук. Це має бути дисципліна. Емоції десь мають бути на другому плані. Має бути десь ігрова дисципліна. Богдан Босенко, сімнадцять вісім. Прям лібера. Зелінський пасує. Зелінський, помагай, ба! Маслакач до лінії. Ну що? Ну хіба можна зупинити такий вибір, а? Не можна? Подивіться на дядю Вову Думика з його барабанами. вісімнадцять вісім. Що там, не було тайм-ауту? А тайм-аута вже немає. Сергій Кучер показує, що немає тайм-аута. Ну що, Богдан Босенко, вісімнадцять вісім. Жовта картка комусь. Не знаю кому. Богдан Босенко.
Ну, там десь таке, знаєте, пограничне було. дев'ять вісімнадцять. Віталій Постановський. Рамасакай, не ідеальний. Слава. І блок Григорія Галайчука. В слові Григорій дві букви Г, і всі вони в мене такі, знаєте, класичні Г. Не Г, а Г. Зараз. Ну що, М Х П виграє цей м'яч. одинадцять вісім, але зараз три атаки були поспіль з боку обох команд, і вони були такі неорганізовані, скажімо так. Віталій Пасановський. Вища ліга написано на футболці. Блок Галайчука. Зелінський. Блок. Дивіться, яка гра пішла. Чемпіонат світу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На приземленні вже грав хтось із волейболістів вибору. У нас вісім і вибір розумних бере тайм-аут.
За рахунку вісімнадцять дванадцять перша перерва у четвертій партії вибір
Друзі, я е, Олександр Мазан, який працює на ютуб-каналі Микола Лис. Микола Лис, Олександр Мазан – це одна і та ж особа, щоб знали. Просто Микола Лис – це колись моє давнє-давнє псевдо. Ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли, ну, не можна було виказати свої думки так відкрито. Це був ще, ми жили ще тоді за радянської російської окупації. Так от, я потребую допомоги, якщо є бажання у когось виступити в якості відеооператора хоча б, щоб була якість картинки кращою, ніж ту, яку я зараз вам пропоную. А також е, дівчата, хлопці молоді, які бажають навчитися роботі коментатора, далі журналіста, У волейболі, в спорті, да, я не тільки в волейболі працюю. Ви не повірите, а я, але я колись коментував змагання з силового багатоборства, як, як він називається, Богатирські ігри, коментував авіамодельний спорт взагалі. Що там блокують е, Блава та рахунок шістнадцять п'ятнадцять вісімнадцять, да? Ну, це може бути перелом. Подивимось. Дивіться, я стою на лавці, і я ще нижче, ніж Віталій Постановський. Галасюк. Що? М Х П спіймав за хвоста удачу.
За рахунку шістнадцять вісімнадцять друга перерва в четвертій партії «Вибір розумних».
І зараз не знаю, що буде. Що буде? Там сидять два президенти, бачите, Керницький Володимир Антонович і Романюк Володимир Васильович. Один президент волейбольної ліги Поділля, інший президент Вінницької обласної федерації волейболу. Розумію, що їм все рівно, хто виграє. Ну як все рівно, їм не все рівно, але вони, так би мовити. Ну що, вирішальні моменти зустрічі. Постановський. сімнадцять вісімнадцять. А було як вісімнадцять вісім, друзі. Дивіться. вісімнадцять вісім, зараз вісімнадцять сімнадцять. Це щось таке, неймовірне. Ну, для того я тут, друзі, знімаю цей волейбол, намагаюся вам показати, щоб ви теж до нього були причетні до цього. Забиває. Ось вони. Нарешті сунулись з місця. дев'ятнадцять сімнадцять. Віталій Блава. Вирішальні моменти зустрічі сто відсотків. Блок! М'яч в ауті. вісімнадцять дев'ятнадцять. Невже ми побачимо сьогодні е, тайбрейк? Невже? Прийом Краєвського. Класичний. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Момент істини.
Ну, принаймні, принаймні четвертої партії. Галачук, Лучук! Ні. Друзі, це психологія, це досвід, це кінець кінцем майстерність. двадцять вісімнадцять, Вадим Патратій. Прийом Ткачука. І є було! двадцять один дев'ятнадцять. На табло двадцять. Сергій Кучер теж хвилюється. Справді двадцять один дев'ятнадцять. Вадим Патратій, двадцять один дев'ятнадцять. До перемоги чотири м'ячі у вибора. Вау, двадцять два дев'ятнадцять. Ось так, друзі. Бачите, як розвертаються події на нашому майданчику. Вадим Патратій. Прийом Ткачука. Помагає бо Краєвський, Патратій. Ну, такий скидка. Ваут пробиває. Ваут пробиває, помагає, бо показує, що було торкання блоку. двадцять три дев'ятнадцять. двадцять три дев'ятнадцять. Змінюють Артема Завіцького, випускають Ткачука, запасують. Треба щось робити, замін вже немає. Е, тайм-аутів немає. Галачук, Галачук, торкання блоку є двадцять двадцять три. Ох і волейбол, друзі. Це я у свій вихідний, вихідний день. Ну, але я не жалкую. Не знаю, як ви. Ткачук забиває. Валентин Ткачук, який ще е, ну, рік тому у складі М Х П не був основним волейболістом. Богдан Помагайбо. Є ліберо.
Силове протиборство на сітці. Помиляється Кирило Антощук. Як же помиляється? Хоча нові правила дозволяють і так зіграти, але тут провалився. А ось Артем Зелінський. Матчбол, друзі, матчбол! Блок Басенка! Вибір перемагає. двадцять п'ять двадцять один, друзі. Олександр Мазан з вами був на цьому півфіналі. І ще буду, сподіваюся. Ах, волейбол, друзі, який. Я не знаю, я так хвилювався, що піду зараз в аптеці візьму якісь краплі. Випити треба.